Трамп анонсував загадковий F-55, Україна отримала нові башти для Leopard 1, які стріляють українськими ракетами, Штати відмовляються від AWACS та перші офіційні характеристики F-47. Про ці та інші останні події світу мілітарних технологій в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Міністерство енергетики США офіційно заявило про успішну збірку нової ядерної авіаційної бомби B61-13, яку вдалося зібрати на рік раніше запланованих термінів. Нову бомбу можна буде налаштовувати на різну вибухову силу в залежності від задач. І хоч точні характеристики тримаються в секреті, відомства заявили, що її потужність відповідатиме B61-7, тобто це налаштована потужність від 10 до 340 кілотонн. При цьому сама бомба матиме такі ж надійні функції захисту, безпеки та точності, як і B61-12. Згідно з інформацією за минулий рік, на кожні дві B61-12 буде зроблено одну B61-13, і взагалі їхня кількість буде обмежена. Її задача – ураження укріплених підземних військових об'єктів.
Він може пробити бункер під тим бункером, який щойно розбив. Якби у них ще були руки, вони б писали.
Використовуватись нова бомба буде виключно на B-21 Raider, а встановлення на F-35 взагалі не планується. Бельгія нещодавно затвердила допомогу на суму в 1 мільярд євро Україні, з яких більша частина – це контракти з місцевими компаніями на постачання зброї. Одним з найперших екземплярів стане прототип танку «Leopard 1» з абсолютно новою баштою від бельгійської компанії Cockerill. Ця башта вже давно пропонується як дієва модернізація старих танків, зокрема і «Леопардів». Окрім нової гармати, що має автомат заряджання на 16 снарядів у самій башті і яка здатна стріляти не тільки стандартними 105-мм снарядами, а й українськими протитанковими ракетами «Фаларік», башта отримує сучасну оптику, що дозволяє виявляти цілі до 18 км в день та до 15 км уночі, гранатомет та місце для спареного кулемета 7,62 чи 12,7 мм. Ще Бельгія уклала угоду про виробництво Україною 70-мм ракет «Гідра» з лазерним наведенням. Крім цього, Бельгія передала ще й 20 систем ППО «Цербер», але про них взагалі ніхто нічого не знає, не чув і гадки не має, що воно таке. Також цікава ситуація з ППО, що було передане Великою Британією. Британський ресурс випустив відео, в якому офіційно розповідається про зенітну систему Raven, тобто «Крук», чутки про яку ходили вже більше року, та й фото вже з'являлись в інтернеті. Грубо кажучи, вона складається з модульного SuperCat 600, на який було встановлено ракети «Асраам», що здатні розвивати швидкість до 3 махів і мають дальність польоту в 15 км при пуску з землі. При цьому мають вони 10 кг бойової частини, чого більш ніж достатньо для збиття шахедів, для чого ця система, власне, і створювалась. На сьогоднішній день система вже здійснила понад 400 пусків і загальна її ефективність склала 70%, що доволі непогано для нашвидкоруч зробленої системи. В той же час в цьому матеріалі цю систему чомусь називають і Франкенсемом, хоча ця назва стосується адаптації та, скажімо так, міксу радянських пускових і радянських радарів з американськими ракетами та американськими радарами.
Ну а я вам принагідно нагадую про наш збір на дронову компоненту однієї з єгерських бригад, які наразі працюють на Покровському напрямку, де зараз зовсім не солодко. І у мене є пропозиція зробити таку з вами, знаєте, традицію. Донат розміром в тривалість цього відео чи еквівалентно дню, в який ви його дивитесь. Тобто, наприклад, якщо відео йде 9 хвилин, з вас донат 9 гривень. Або ж якщо воно вийшло 21 числа, то 21 гривня. Якщо кожен з вас задонатить ці декілька гривень, це буде істотним підсиленням. Ну а якщо ваш донат буде кратний 100 гривням, то ви отримуєте шанс взяти участь в нашому супервеликому розіграші з просто величезною купою подарунків, серед яких PS5 Slim, купа ігор для PS5, Doom The Dark Ages для ПК, раритетний французький боцманський ніж та ще купа-купа усього. А тепер ще додаємо в розіграш ніж Русоріз з лімітованої партії пана Стерненка та Скіф. Їх, якщо що, вже не можна купити, а от у нас він тепер є. І ще <laughs> таким чином виходить демпінгую, адже пан Стерненко розігрує ножі по 300 гривень, а у нас його можна виграти усього за 100. Усі посилання на банкову та повний перелік подарунків буде в описі та закріпленому коментарі. Начальник штабу повітряних сил США Девід Елвін виклав в мережу інфографіку, на якій було порівняно усі актуальні літаки США, включно з нещодавно анонсованим F-47 та відомими безпілотними варіантами від General Atomics та Anduril, але там вони ще не визначилися, який саме з них оберуть, тому вписані одразу обидва. І до цієї інформації є дуже багато запитань. По-перше, для F-47 там вказано радіус роботи в більш ніж 1000 морських миль, тобто більш ніж 1800 кілометрів, і це значно більше, ніж в усіх існуючих сучасних винищувачів. З одного боку, це відповідає на запитання про те, чому розробку паливозаправника нового покоління згорнули, бо з таким радіусом дії F-47 він не те, що дуже й потрібен. З іншого боку, усі повертаються до питання його непомітності та можливостей, адже такий запас ходу буде дуже сильно впливати на усе це. В той же час там вказано швидкість більше двох махів та, що не менш цікаво, стелс плюс плюс. Для порівняння F-35 це просто стелс, а F-22 це стелс плюс. Що означають ці додаткові плюси, нікому не відомо, але виходячи з логіки, він має бути ще більш стелсовим, ніж F-22. Але у нього є канарди, які заважають стелсовості, тому, можливо, їх взагалі не буде, і все це просто для відводу очей. Порівняння з F-22 насправді тут не просто так, адже роль нового F-47 така ж, як у F-22 – завоювання переваги в повітрі. Тобто це не багатоцільовий винищувач, як той же F-35, про який ми сьогодні ще поговоримо. Та й, скоріш за все, саме F-47 замінить F-22, бо й запланована їхня кількість також складає 185 штук. Під час візиту до Катару 15 травня 2025 року президент США Дональд Трамп оголосив про намір розробити новий винищувач під назвою F-55, двомоторну версію F-35. На думку Трампа, ця ініціатива спрямована на усунення головного недоліку F-35 – наявності лише одного двигуна, що, за його словами, знижує надійність літака.
Далі пряма мова. Ми робимо модернізацію, просту модернізацію, але також робимо F-55. Я збираюсь назвати його F-55, і це буде суттєва модернізація, але це буде також з двома двигунами, тому що F-35 має один двигун. Мені не подобаються одиночні двигуни. Якщо двигун виходить з ладу, приємно мати 2, 3 чи 4 двигуна. Ось чому мені подобається 747, бо він має 4 двигуна. Ми збираємось зробити F-55, і я думаю, якщо ми отримаємо правильну ціну, ми повинні отримати правильну ціну, і це буде два двигуни та супермодернізація F-35, а потім ми збираємося зробити F-22. Я думаю, що найкрасивіший винищувач у світі – це F-22, але ми збираємося зробити F-22 Super, і це буде дуже сучасна версія винищувача F-22. Тобто він порівняв винищувач з багатомоторними пасажирськими літаками, такими як Boeing 747, де резервний двигун є критично важливим для безпеки. F-35, розроблений компанією Lockheed Martin, є п'ятим поколінням винищувачів з однією турбіною Pratt & Whitney F-135. Хоча він широко використовується у США та серед союзників, програма зазнавала критики через високу вартість і технічні проблеми. Трамп неодноразово насправді висловлював занепокоєння щодо надійності F-35, особливо після інцидентів, пов'язаних з аваріями літака. Експерти ж зазначають, що створення двомоторної версії F-35 вимагатиме повного перегляду конструкції літака, включаючи фюзеляж, програмне забезпечення та системи управління. Це фактично означає розробку нового винищувача, а не просто модифікацію існуючого, тому що в F-35 там все побудовано навколо двигуна. Такий проєкт може тривати десятиліттями і потребуватиме значних фінансових ресурсів, що суперечить заявленим цілям адміністрації щодо скорочення державних витрат. Не кажучи вже про те, що версію з вертикальним злетом та посадкою можна одразу ж просто викинути, бо її точно не переробиш. Ну а ще те, що два двигуни дають, звісно, більше можливостей, більше швидкість, більше вантажопідйомність, але це й більше обслуговування і, в принципі, підвищить вартість літака. А F-35 і так не найдешевший літак у світі. Крім F-55, Трамп також анонсував плани щодо модернізації винищувача F-22 Raptor до версії F-22 Super, тобто це буде Super Raptor, на кшталт того, як є Super Hornet. І також підтримав розробку шостого покоління винищувачів F-47, контракт на який було укладено з компанією Boeing. Ці ініціативи є частиною ширшої стратегії оновлення авіаційного флоту США. Наразі Lockheed Martin не підтвердили участь в розробці F-55, і взагалі всі аналітики і всі спеціалісти взагалі не вірять в жодний F-55 і попереджають, що провадження ще одного винищувача може бути надмірним, особливо враховуючи вже існуючі програми, такі як NGAD, і взагалі обмеженість бюджету. Таким чином, пропозиція Трампа щодо F-55 викликає дискусії серед фахівців оборонної галузі, оскільки вона передбачає значні інвестиції та потенційні ризики для існуючих програм модернізації військової авіації США. А тепер увага! Під час анонсу F-47 Трамп неодноразово казав про те, який це красивий літак. Так само неодноразово було сказано і про те, наскільки він непомітний, наскільки він стелс, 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 його взагалі не видно.
В цій же заяві він водночас каже про те, що F-22 – це найкрасивіший літак, що створювали США, і з цим я не можу не погодитись. Проте тут же говорить, що він не вірить у стелс-технології, бо вони роблять літак потворним. Я сподіваюся, що після цього питання про якусь логіку чи щось схоже на те взагалі не мають жодного сенсу. Також США вже котрий рік намагаються замінити свій AWACS E-3 Sentry, і от вже в 28-му році, наче як збиралися купувати перші два E-7 від Boeing. Проте в Білому домі все частіше кажуть про те, що є дуже великий шанс на те, що Штати взагалі відмовляться від AWACS на користь супутників. Мовляв, зараз вже ведуться тести, перші два супутники вже знаходяться на орбіті, і взагалі на все будемо дивитись з космосу, нащо нам ті дорогущі AWACS. З одного боку, це, звісно, перспективно і круто, проте яка має бути щільність цих супутників, як передавати інформацію пілотам літаків та засобам ППО, чи зможуть супутники саме вести одночасно велику кількість цілей на різній висоті і з різними погодними умовами, не кажучи вже про те, що зараз що Росія, що Китай активно працюють над тим, щоб розробити протисупутникову зброю, яка, якщо не знищуватиме, то точно виводитиме з ладу відповідні супутники. Абсолютно усі міністри та генерали ВПС дуже тактовно, публічно натякають на те, що ще зарано відмовлятись від AWACS, на що є купа причин. Проте, як я вже казав раніше, я сподіваюся, що після цього питання про якусь логіку чи щось схоже на те взагалі не мають жодного сенсу. Ось такими вийшли мілітарні новини останніх тижнів, що вже минули, тож пишіть коментарі свої думки з цього приводу. Не забувайте брати участь в нашому зборі та розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.